Друзі, вітаю! І ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, 23 квітня Всесвітній день настільного тенісу, Всесвітній день книг та авторського права, Міжнародний день секретаря, Всесвітній день лабораторій, Міжнародний день англійської мови, День побачень з місяцем, Всеукраїнський день психолога, День скористайся шансом, Всесвітня ніч книги, День втрачених собак, День німецького пива, День іспанської мови, День святого Георгія, День вишневого чизкейка, День говори як Шекспір, to be or not to be, і День кактусівника. Це ті люди, які люблять кактуси. А свої іменини 23 квітня святкують Анатолій, Валерій, Георгій, Іван, Олександра та Софія. Привітайте ваших іменинників. І в цей день заборонено полювання, забій худоби і навіть маленьких тварин. Не слід лаятися та злословити, та не можна залишати худобу без благословіння. І це буде завтра, 23 квітня. Слава українцям і слава ЗСУ!